Водолії, як у вас передчуття перед днем літнього сонцестояння? Вам моторошно, чи ви взагалі не в курсі, що такий день буде? Я хочу зараз з вами подивитися розклад і е, витягнути карту пораду від Янгола-охоронця. Що він нам каже? А він каже «Romantische Liebe und Verbundenheit». Якесь у вас є кохання, ви подивіться. Притом ваше кохання вас обіймає. Ви подивіться, як чоловік обіймає вас цими крилами, і ви створюєте єдність. Ем, прийде це кохання, або воно у вас вже є, і ви не бачите, що це справді оцей захист, або от буде просто така для вас ем, зустріч. І попросіть в цей день, коли енергія дуже сильна, саме, щоб вам відправили з Всесвіту от такий подарунок. І буде вам щастя. Бажаю, щоб це здійснилося. Пишіть коментарі, чи є у вас вже а, такий безцінний дар, таке кохання.